Вигорілі рослини від радіоактивного попелу, гриби розміром з руку та занедбані житлові будинки. Такі кадри побачив український режисер, який знімав фільм у зоні відчуження. Через одинадцять років після аварії на Чорнобильській АЕС Андрій Кірієнко відвідав міста-привиди та поспілкувався з тамтешніми жителями.
Я працював вже на каналі один плюс один, ми знімали програму «Телеманія» з Юрієм Макаровим і поїхали знімати в Чорнобиль. Нам давали дозвіл, нас зустрічали десь на півдорозі. Ми пересаджувалися зі своєї машини в машину людей, котрі нас забирали. Це був такий собі людина по зв'язках і, я так думаю, що наглядач. Ну, щоб, може, ми чогось там зайвого не знімали, я не знаю. Просто він поруч з нами був постійно. А далі буду розповідати от послідовно, як все відбувалося. Значить, спочатку ми приїхали на сам четвертий реактор. Там працювали люди, вони сиділи, в них були комп'ютери, вони показали нам зали, там все було закрито такими пластинами. А загальний план цього четвертого реактору ми побачили, коли були на в'їзді в, в місто Прип'ять. Це таке поле, там стояв оцей страшний саркофаг. І ще дув такий вітер, що він гудів постійно. Тобто таке відчуття було не дуже приємно. Тучі стояли такі чорні над ним, прям погода була, от, як <laughs> кажуть, для гарного кадру. А коли ми зайшли в це взагалі пусте місто і стали бачити оці дома, будиночки, звичайно, що всі зрозуміли і багато про це казали, що там було багато мародерів, бо виносили речі, які могли, знімали вікна, рами, двері. Тобто будинки стояли просто такі, ну як, не знаю, рослини досягали якогось великого розміру. Бо всі оці майданчики біля дому, все було отако, ну, отакі от дерева, отакі папоротники, ну все таке стояло, і навіть з якогось парадного якась, якась тварина ламанулася, ми навіть не побачили, яка. Просто грохот такий пішов, і вона кудись там в ліса собі побігла. Прямо з хати якоїсь. Там були роздавлені, роздавлені такі розчавлені платівки, ну як ногами хтось, ну, покинуті кукли. І це все таке було дуже жахливо. Причому нам казали, тут можна ходити, тут не можна ходити. Тут краще не ступати, ходіть по дорожці. Потім ми побачили хм, ліс біля цього міста Прип'ять. І там були просто, знаєте, такі п'ятна, ну от вигорілі. Тобто він казав, що це падав радіоактивний попіл. Отут травка є, тут нема, тут є, тут нема, тут є, тут немає. Прямо от такими от плямами. Воно так і залишилося, бо там нічого вже не, не зможе вирости. Ну, просто не зможе. А там, де була травка, стояли грибочки такі, білі грибочки, от прямо от, от такого розміру. Мене що так пошуткував, може, грибочків хочете позбирати? Ми, ні-ні-ні, дякуємо, <laughs> не дуже хочеться.
І після цього ми поїхали вже в сам Чорнобиль. Там були ліквідатори, вони там заїжджали з мінами, працювали. У магазинах продавалося таке дешеве червоне віно, бо казали, що треба ж пити його, бо така була, я не знаю, це насправді чи ні, бо червоне віно якось виводить цю всю радіацію з організму. Ну, у всіх такі байки були, бо з ким не спілкувалися, таким запашком були. Тобто, я так розумію, що лікувалися, мабуть, так. <laughs> Потім зайшли до одної, така дуже лагідна бабулька була, там було багато пустих будинків. А побачили, така маленька, старенька така бабулька на своєму городіку щось порається. Ми до неї зайшли і кажемо, як ви тут живете? Вона розказала, що вони з чоловіком, дідусем своїм, вони поїхали, коли їх вивозили, а потім вирішили, що краще померти на своїй землі, в своєму будиночку, і повернулися. Каже, потім чоловік мій помер, я тут одна залишилася, ну ось я харчуюся зі свого городика. До мене, каже, хлопчики приходять, помірюють мені ось так і кажуть, бабушка, отут можна картопельку брати, а тут не можна. Я, каже, хоч мені вісімдесят років, а за своїм здоров'ям я слідкую, хочу до ста дожити. Я ж не знаю, яка це лучова хвороба. Ну, слово вона вже знала, лучова хвороба. А потім розповідала, що, що деякі люди поверталися і їх не мали права затримувати, якщо у них була прописка. Бо так просто людина не могла туди заїхати. Це була закрита зона, звичайно, як у братів Стругацьких, Сталкер. Вот. І такі речі розповіла, каже, якщо ви побачите десь спали, такі спалені будиночки, да, то це не просто була пожежа. Тут, каже, влада, ну, якось, не знаю як, знала, що хтось буде повертатися, і вони спалювали ці будинки для того, щоб людина не могла повернутися. Тобто для мене це було як Рей Бредбері, чотириста п'ятдесят один градус по Фаренгейту, до речі. Там пожежні, ну, ну, спалювали книжки. А історія закінчилась таким маленьким анекдотом, як то кажуть. Бо вже виїжджаючи, ми побачили в річках і охолоджуваних каналах, так, так були біля реакторів, дуже багато риби. Вона просто стояла пліч-опліч, отак, причому дуже здорова, бо її ніхто не ловив, ну, зона закрита. І ті грибочки, що ми бачили до цього. Значить, грибочки, риба, грибочки, риба. Ми приїжджаємо в Чернігів, ми там зупинилися, а потім у нас ще були якісь зйомки. І ввечері ми йдемо в ресторан повечеряти, і нам каже, у нас є класне фірмове блюдо – риба з грибами. <laughs> Ми відразу, ні, може щось інше, тільки не це. Ну такі от спогади в мене залишилися.